Огляд будинку в 30 км від міста Львів, село Гуменец. Ціна $6500. Площа загальна будинку 65 квадратних метрів. В будинку 3 кімнати. Будинок з гарним ремонтом. Поряд є невеликі озера і ліс. Будинок цегляний, утеплений. Продається з меблями і побутовою технікою. Також в будинку є всі зручності. Невелика рівно доглянута ділянка. Загальна площа 8 соток, повністю огороджена. На території є скважина 35 метрів, від якої вода заведена в будинок. Опалення електричне. Встановлено якісний і економічний котел. В селі проживає більше 1300 чоловік. В селі зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні 20 хвилин їздить маршрутка. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок. Ціна будинку $6500 з усім, що бачите на відео. Ось так виглядає будинок ззовні. Встановлені гарні металопластикові вікна. Як бачите, територія повністю обгороджена. В'їзд у двір засипано щебнем, можна залити асфальтом або бетоном, ну це вже по бажанню. Ось так виглядає будинок зі сторони вулиці. Зараз покажу саму вулицю. Вулиця не асфальтована. Ось такий зроблено гарний забор. Сусіди є, проживають. Як казав, село велике. Давайте зараз зайдемо в будинок і покажу більш детально, що знаходиться всередині. В будинку 3 кімнати і почнемо ми з великої кухні студіо. Як бачите, зроблено гарний ремонт, встановлено кондиціонер, є холодильник. Ось такий кухонний куточок зроблено. Всі меблі залишаються, крім деякої побутової техніки. На полу плитка, стеля натяжна. Ось так все гарно виглядає, все робилось для себе.
Зараз зайдемо в спальню, покажу, як тут все зроблено. На підлозі постелено ламінат. Стеля також натяжна. Поклеєні гарні шпалери, вікна всі металопластикові. Кімната невеличка, але тут нічого зайвого і не треба. Ось так все виглядає. Шкафу немає, там далі покажу, там є окрема кімната під гардероб. Заходимо в ще одну кімнату. Це дитяча кімната була. Тут все позабирається. Шпалери можна буде переклеїти. Ось так все гарно зроблено. На вікнах також тут є ще жалюзі. Опалення, як вже казав, електричне. Газу в будинку немає. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Це дві кімнати, одна дитяча, одна спальня і велика кухня-студіо. Також є ще окрема кімната гардероб, вона невеличка. Зараз пройдемо, покажу, вона зразу біля входу в будинок. Ще тут є окреме приміщення, там де встановлено пральну машину, електричний котел і бойлер. Ось так все виглядає. Звідси все розведено опалення по всьому будинку. Ось це невелика гардеробна кімната, площа приблизно 9 квадратних метрів. Можна переробити в кімнату, а можна і так залишити. І залишилась у нас ще ванна кімната. Зараз покажу. На підлозі і на стінах покладена плитка. Стеля тут також натяжна. Встановлена ванна. Ось так все виглядає. Ось такий невеличкий будинок. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео, там же будуть контакти продавця. Якщо контакти продавця видалено, значить будинок продано. Також переходьте на канал, дивіться мої інші відео.